Отець, ми ввіряємо це служіння в Твої руки і очікуємо руху Духа Святого. Просимо Тебе, Господь, наповнюй наші серця вірою, любов'ю, силою своєю. І я молюся, Господь, щоб кожен, хто сьогодні буде слухати цю проповідь, був затронутий Духом Святим, зміцнений у вірі і був здібний виконати своє покликання на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Хто якимось чином ослабів, нехай після цієї проповіді він підніметься і з новими духовними силами вступить в своє служіння в те покликання, до якого ти кожного з нас кличеш, в ім'я Ісуса Христа. Слава Богу! Знаєте, сьогодні проповідь називається так «Ніяких жартів». Думаєте, ну як це так, жити без жартів? Неможливо жити без жартів. Ну, десь частково можу з вами погодитись. Дійсно, життя, воно скучне, якщо немає радості, сміху, жартів і так далі. Є місце для сміху, є місце для плачу, є місце для того, щоб веселитися, є місце для того, щоб навчатися. Да? Є свій час всякому ділу під сонцем, як каже, да? Еклезіаст. І коли можна жартувати? Давайте, знаєте, трошки поговоримо про жарти. І я трошки згодом скажу, чому назвав проповідь «Ніяких жартів». Це дуже важливо сьогодні почути це післання. От самий посил, чому у відповідний період часу з відповідними людьми і в відповідному місці не потрібно жартувати взагалі. От ми про це поговоримо. Давайте, от я вже сказав, поговоримо, коли можна жартувати. Можна жартувати там, де люди розуміють жарти, або у тому у тій компанії, яка розташована до атмосфери. Да? Ну, наприклад, якщо ви жартуєте, а хтось не розуміє цих жартів, а більше того, може ображатися на жарти, то це не місце для подібних речей. Чому? Тому що якщо весело, то повинно бути весело всім, а якщо весело одному, а одному боляче, то це неправильні жарти. Розумієте? І ті, хто це розуміють, вони чутливі до Божого керівництва. Ті, хто це не розуміють, вони завдають багато болі іншим людям. І я бачу це не один раз, коли всім було весело, а одній людині було сумно, бо сміялися всі з неї. От. І це буває часто в робочих колективах, коли всім весело і над одним іздіваються, а у тої людини розвиваються комплекси, болі, ненависті. Навіть в таких ситуаціях люди закриваються в собі, і у них породжуються ці пороки, які потім, знаєте, скриті оці такі наміри зробити зло комусь, відомстити. Знаєте, от все зло, воно от народжується як наслідок накопичення от тих іздьовок над цією людиною. І Нібито невинні речі, вони можуть потім призвести до трагедії в чомусь житті. Тому, якщо хтось не розуміє жартів, не потрібно жартувати. Ну, я це так відхилюю, ну, якби таке відхилення від духовних, да, таких моментів, але ці життєві моменти, вони мають також і підтекст духовний. Ми зараз підійдемо до цього, да? Підійдемо до цієї думки. Так що не закривайтеся, дослухайте до кінця. Не можна жартувати, коли жарти приносять біль, як це вже казав, або коли вони руйнують чиєсь життя. А тепер, знаєте, хотів би сказати, коли нам взагалі потрібно дивитися на життя з серйозної точки зору, а не з, знаєте, з такою поверхносною і з оптимістичною такою точкою зору. От, наприклад, коли діло стосується життя людини, от лікарям, да, які рятують чиєсь життя, вони не можуть собі дозволити сміятися або розмовляти, ну, там, травити якісь анекдоти, коли йде порятунок життя на секунди. Да? Вони сконцентровані. Коли хтось на грані життя і смерті, тут повинна бути максимальна концентрація і повинно дати своєчасну допомогу тому, хто знаходиться у біді. І тут жарти недоречні. Якщо хтось щось там ляпне, то його швиденько заткнуть. Тому що це та ситуація, в якій потрібно діяти злагоджено, в єдності і рятувати людину. І якщо ми говоримо зараз про порятунку фізичного життя, то це розуміють. Ну, що тут жартувати не потрібно, бо, знаєте, от, наприклад, хтось так, мені погано. О, що ти смієшся? І починаєш з нього сміятися. Що ти тут нас дуриш? І починаєш сміятися з нього. А цій людині, якій погано, їй може бути не до жартів, їй треба швидко допомогти. І якщо хтось це не зрозуміє, то людина може померти. Тут нормальна людина це моментально визначає і допомагає. Тобто не жартуйте, це важливе. Життя важливіше за все. Але дивіться, що, коли ми говоримо про духовне життя людини, то тут часто приходить недорозуміння у людей. Є це недорозуміння. Тому що, знаєте, з віруючих насміються, з проповіді деколи, знаєте, підколюють. Люди сміються з того образу життя, який ведуть християни. Да? От. Але насправді нам з вами не до жартів, коли річ йде про вічне життя. Матеріалісти, люди, які не знають Христа, не вірять Біблії, вони чіпляються за життя на землі. І кожен з нас, звичайно, хоче жити на землі добре, довго і жити в Божому благословенні, правда? Але насправді, от якщо просто так озирнутися назад і подивитися в історію людства, життя дуже швидкотічне, да? Життя людини як пара, Біблія пише, да? Як цвіт на траві. Воно швидко минає. І якщо людина надіється на благополуччя або на самого Господа тільки тут, в цьому земному житті, то вона найнещасніша. І якщо світ, він хоче прожити, люди світу хочуть прожити тільки на землі, тут добре, а там не знають, що буде, то вони в великій заблудженні. І от на рахунок цього питання, на рахунок вічного життя і спасіння людей, не може бути ніяких жартів. Тому що ті люди, у яких там був інфаркт, інсульт, або вони на грані життя і смерті знаходяться, і в відповідний період часу вони ще жартують з Євангелії, з проповіді Слова Божого. Ну, маю на увазі не про добрі жарти, а про насмішки над Євангелієм, то вони не розуміють, в якому вони плачевному стані. Ніхто з нас не хоче бачити своїх рідних поза Царством Божим. Ми всі хочемо, щоб ми, всі наші рідні, близькі були на небесах разом з нами. Також, щоб ті, хто нам дорогі, ті, хто дорогі Господу, кожен близький, далекий нам, да, також почув Євангеліє. Ця любов у нашому серці, ця любов Христова в наших серцях, вона спонукає нас з усією серйозністю благовістувати людям Христа. Ви знаєте, люди за проповідь Євангелія віддавали своє життя. Першоапостольська церква, вони були настільки націленими на Євангеліє, що вони не рахували навіть своє життя за щось дорогоцінне. Вони хотіли, Павло навіть казав, каже, я готовий померти ради того, щоб мій народ, народ заповіту, Ізраїль, увірував у Христа. Більше того, не просто померти, він казав, я навіть готовий бути відлучений від Христа, щоб весь Ізраїль спасся. Тобто в нього була настільки велика любов до тих неспасенних людей, що він поклав своє життя на алтар. І він казав, я вже як жертва на алтарі згораю скоро. Тобто він про це говорив, він каже, і мені навіть краще, щоб я залишив це земне тіло і відійшов до Господа. Ну, я бачу апостолу Павлу от таку рису, яку я би хотів бачити в нинішньому поколінні християн. І я вірю, що це дух посвячення, любові до Бога, він передається, цей дух віри і цілеспрямованості, він передається нам з вами. І ми сьогодні підхоплюємо цю естафету і несемо вогонь пробудження у цей світ. І робимо це без жартів. Тобто ми над цим не жартуємо, ми з повною серйозністю до цього відносимося. Ви знаєте, люди, які не хочуть щось робити, вони віджартовуються і йдуть, роблять своє. Але якщо ми говоримо про покликання, про призвання, про досягнення інших людей Євангелієм, то тут немає ніяких жартів. Це не тема для жартів. Це дуже серйозна тема.
Якщо для нас серйозна тема – це спасіння фізичного життя людини, да, то спасіння духовне, воно не менш важливе. Тому що людина рік, два, 10 проживе довше, це добре. Але якщо вона у вічності буде відлучена від Бога, то це трагедія. Деколи краще комусь було би раніше залишити фізичне тіло, але бути з Богом, чим прожити 5-6 років довше і бути без Бога. Це правильніше, це мудріше, це краще для будь-якої людини на землі. Тому що земне життя, воно дуже коротке, а вічність, вона безкінечна. І тому потрібно думати за вічність тут на землі. І от у цьому питанні ніяких жартів. Тому так і проповідь називається «Ніяких жартів, ніяких компромісів у питанні спасіння і донесення Євангелія тим, хто зараз знаходиться в плачевному стані. Ми повинні заразити людей, якщо можна так сказати, любов'ю до Бога, любов'ю до Слова Божого. Ми повинні відкрити серця любов'ю Христа невіруючих людей. І Дух Божий зробить оцей процес відродження в їхніх серцях в співпраці з нами, коли ми будемо проповідувати Євангелію в силі Духа Святого. Тому я вірю, що останнє покоління християн – це цілеспрямовані християни, які не жартують у цьому напрямку. Тобто не то, що не жартують, ми можемо жартувати один з одним, але наші жарти, вони не є відмазкою від роботи Божої, розумієте? От у цьому плані ми не повинні дати собі слабинку. І я вірю, що церква останнього часу розуміє все це. Я хочу прочитати одне місце писання, яке нам всім прекрасно відоме. Воно колись було на устах кожного християнина. Через це писання більшості з нас увірувало в Бога. Ці слова, вони, знаєте, є тим маленьким вогником, який запалює наші серця любов'ю до Бога і вдячністю. Тому що це є золотий вірш Біблії. Євангеліє від Івана, 3 розділ, з 16 віршу читаю. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Ви знаєте, за спасіння заплачена велика ціна. З цим жартувати не можна. Христос, коли йшов на хрест, Він розумів, що його чекає величезний виклик, його чекають величезні муки. Але Він не залишив свій шлях, Він не залишив своє покликання. Він не віджартувався, коли Отець йому запропонував спасти світ. Він з серйозністю поставився до цієї місії. Давайте з серйозністю поставимося і ми до місії, яку Господь нам пропонує. Йти по цілому світу і проповідати Євангеліє, досягати тих, хто знаходиться в темряві, прощати тих, хто нас образили, і являти Христа на ділі. Тому що наше життя, наше посвячення Богу і наша мудрість, яку нам дає Господь, не сама наша, як така, а мудрість Божа у нас. Нехай вона стане цим інструментом досягнення. Подбаймо про те, щоб життя було як лист, який буде торкатися сердець тих, хто буде його читати. Цей лист повинен бути листом доброти, милосердя, любові до тих, хто його прочитає.
до всіх оточуючих людей. І от 17-й вірш говорить наступне. Продовжую читати третій розділ Євангелія від Івана. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. 18. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не увірує в ім'я однорожного Сина Божого. Далі прочитаю 19. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, і лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинки його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Я роблю акцент зараз на першій частині, вірніше, на другій частині 17-го віршу. Господь не хоче засудити світ, але Він прийшов на цю землю, щоб світ через нього спасся. Знаєте, от ми говоримо сьогодні про Різдво, да, про прихід, про народження Христа на землю. Прихід Ісуса Христа на землю був спланований, і від початку народження Христа на землі у нього була ціль. Оцей план спасіння, він був ще в Едемському саду проголошений Отцем. Христос, народившись на землю, почав втілювати те, що колись проголосилося Отцем. Зараз ми з вами бачимо плоди цього втілення. Ми бачимо спасенні душі, ми бачимо людей безкорисних, які готові служити Господу всім своїм життям. І в питанні їхнього покликання немає ніяких жартів. Вони розуміють, що їхнє життя – це Христос. А для деяких смерть – це надбання, як казав апостол Павло. Тому давайте будемо дивитися на своє життя і покликання без жартів. Оце слідуюча моя думка. Давайте дивитися на своє покликання без жартів. Тому що деякі люди повірили в Бога, але вони не до кінця розуміють, що вони не просто спасенні, а вони також є і покликаними. Тобто Господь нас врятував, але Він також нас і покликав до відповідної роботи. Чи знаємо ми сьогодні, що у нас з вами є місія? Ми з вами місіонери, ми з вами посланники від імені Христова. Так каже Писання. Ми з вами посланник від імені Христова. І люди, які знаходяться у своєму покликанні в волі Божій, вони захищені. Ви це знали чи ні? Тобто ми як в такому захисному куполі, ті, хто знаходяться у волі Божій. Ви знаєте, що найгірше для християнина – це бути не у волі Божій. Тобто, знаючи, що потрібно робити і не робити це, це найгірше, що може бути для християнина. І давайте ми будемо... До чого ми покликані? Ми покликані з вами до святості, ми покликані до благовістя. Бо це наше покликання примиряти людей з Богом, як написано в другому післанні до Коринтян, 5 розділі. Почитайте з 18 по 21 вірш, і ви зрозумієте, що кожен християнин, він покликаний до служіння примирення, для того, щоб примиряти людей з Богом, бути оцією ланкою, да, зв'язною ланкою між небесами і землею, і передавати Євангелію всім, хто потребує цієї звістки. І знаєте що?
Я хочу прочитати 2 Петра, в першому розділі 10 вірш. І ви зрозумієте, до чого я зараз вас підвожу. 2 Петра 1:10. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Якщо ви розумієте, до чого Господь вас покликав, якщо ви розумієте картину, яку Господь намалював перед вами, і ви бачите себе в виконанні волі Божої, тримайтеся свого покликання, твердо тримайтеся. Апостол Петро каже, робіть міцним своє покликання. Якщо ви це будете робити, то ви не спіткнетеся. Тобто спокуси і різного роду нападки сатани, вони не будуть мати ніякого ефекту у вашому житті. Будьте готові виконувати волю Божу, і ви побачите, що таке надприродній захист. Ви побачите, що таке забезпечення. Ви побачите, що таке зцілення тіла. Служіть Господу Богу вашому. У Старому Заповіті є така обітниця, дивовижна і славна. І Господь вилікує вас з будь-якої хвороби. І це дивовижно. Це те, що нас захоплює. Ми не будемо падати. Виконуємо своє діло. Колись Рейнхард Бонке сказав такі важливі слова людям, які займалися критикою. Впряжений віл, він не брикається. І якщо ми зайняті роботою Божою, да, то ми не маємо часу на критику, на оцінку життя інших людей. Знаєте, щоб стати спеціалістами у галузі гріхів інших людей. Ми не маємо часу на це. Да? Ми впряжені в своє покликання у виконання волі Божої. І от оцей вислів Бонки, впряжений віл, він, або впряжений кінь, він не брикається, прямо в десятку. Якщо ми в роботі Божій, то нам немає часу на те, щоб критикувати інших людей. Ми знаємо, що Господь з нами, і Він навантажив нас відповідальністю. Його ярмо не тяжке. Все, що Він кладе на нас, для нас це саме те, що ми зможемо виконати, і саме те, що воздасть йому славу і хвалу. Я вдячний Богу за покликання, я вдячний Богу за розуміння цієї істини. І ще, що я би хотів сказати. Ви знаєте, люди легковажно можуть відноситись до багато чого у цьому світі. Але ось що я би хотів відмітити. До питання фізичного здоров'я, до питання душі людської, того, що може її ранити. Ми не повинні просто відноситись поверхово. Так само до питання спасіння, це однозначно ні в якому випадку ми не повинні ставитись так поверхово і жартома. І також ми не повинні, це як я вже зараз роблю маленький такий аналіз, жартома ставитись до свого покликання, тому що це щось дуже надважливе для нас з вами. І також до чого не потрібно відноситись з зневагою, це до свого сімейного життя. Для Господа сім'я є чимось дуже важливим.
Господь вчив і продовжує нас вчити через сторінки Священного Писання, що ми повинні поважати батьків. Батьки повинні виховувати з любов'ю і з страхом Господніх дітей. Це заповідь Господня, це одна із 10 заповідей Господня – поважати батьків. Так само чоловіки повинні любити дружин, дружини повинні любити чоловіків. І не розлучатися просто так, аби, знаєте, бо хтось комусь там щось не вгодив і люди розбіглися. І вони дивляться на сімейне життя, знаєте, з таким поверховим поглядом, світським поглядом. А, ми поживемо, побачимо. Ні. Браті і сестри, сім'я – це священний Божий союз. І ми не повинні дивитися на цей союз, на сімейне життя, як на щось неважливе або на щось таке, що можна змінити і у відповідний період часу, знаєте, собі будувати нове і так далі. Господь нас закликає бути мудрими у цьому питанні. Давайте прочитаємо деякі настанови безпосередньо з уст Ісуса Христа в Євангелії від Матвія, в 19 розділі записані такі слова з 5. І сказав Ісус: «Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть вони обоє одним тілом. Тому немає вже двох, але одне тіло. То що Бог спарував, людина нехай не розлучає». Це серйозна настанова кожному з нас. Якщо Господь дав нам цю відповідальність мати сімейне життя, ми повинні з відповідальністю берегти цей союз і цим в ньому воздавати хвалу і славу Господу. Наше сімейне життя повинно прославити Господа. Також в 9 вірші тут записано: а я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружується з розведеною, той чинить перелюб. Тут ми бачимо важливе післання від Господа. Господь проти розлучення. Господь проти того, щоб були розбиті серця. І тому Він дає строгі такі настанови у цьому питанні. Звичайно, люди можуть робити помилки. Да? Є біблійні приводи для розлучення, там перелюб, жорстоке поводження, зневага. Ми не можемо стати рабами інших людей, да? Це зрозуміло здоровомислячій людині однозначно. Але просто, як кажуть, не зійшлися характерами, і людина, не спробувавши змінити ситуацію з Божою допомогою, дивиться на сімейний союз просто так ось крізь призму от людських поглядів, світських таких поглядів, да, то буде проблема у житті таких людей. І у цьому питанні ніяких жартів. І знаєте чому? Тому що, по-перше, от хтось думає, що от самому буде добре, краще. Ні. Буде добре там, де є гармонія, де уют, де є тепло. У наших домах так і є. Діти, вони створюють атмосферу сімейного життя. Чоловік з жінкою з повагою одне до одного створюють цю атмосферу хорошого життя. Звичайно, якщо ця атмосфера нарушена, її треба будувати. Якщо вона не будується, потрібно розбиратися чому. Можливо, є якісь таємні гріхи, яких потрібно покаятись. Можливо, є якісь причини для того, чому люди жорсточилися. Знаєте, якщо б труднощі були причиною для розлучення, то кожна сімейна пара мала б вже давно розлучитися, бо кожен зустрічається з труднощами. І якщо ми будемо лише через це давати назад, то ми неправильно відносимося до Божої заповіді у цьому питанні. І так само, знаєте, потрібно розуміти, що наше служіння, воно також залежить від добробуту в сімейному житті. І я вірю, що Бог дає нам мудрість, як правильно будувати сімейне життя, щоб служіння мало також добрий авторитет. І більше того, знаєте, діти, які ростуть в сім'ях без батьків, їм важко. Їм хочеться, щоб була мама, щоб був батько, щоб була гармонія, щоб була теплота. І якщо ми з вами розуміємо це все, ми будемо працювати над тим, щоб берегти сімейне життя. І я вірю, що ті сім'ї, де, можливо, по об'єктивних причинах вони, батько може бути дійсно поганим, деякі матері бувають не кращі, да? Є різні речі, але Бог може відновити це все. Бог може дати другий шанс кожному, хто живе, уповаючи на нього. Тому бережіть оцю думку. Не жартуйте з тим, щоб правильно, з Божої точки зору відноситись до сімейного життя. І я вірю, що Господь дає нам цьому мудрість, і Він буде гарантією успіху у всьому. І особливо буде гарантією успіху нашого сімейного життя. Слава йому навіки. Добре, і зараз хочу завершити це зібрання молитвою. Хочу, щоб ми з вами помолилися і щоб Господь допоміг нам зрозуміти, на чому потрібно робити акценти. З чим нам ні в якому випадку ніколи не потрібно жартувати. Нам не потрібно жартувати з тим, що важливо для Господа. Або з зневагою ставитись до того, що важливо Господу. І я вірю всім своїм серцем, що ми, церква останнього часу, ми не будемо жартувати або гратися з вогнем. Ми не будемо загравати з гріхом. Тому що ніяких жартів з дияволом і з його намірами щодо нашого життя ми навіть близько не допустимо. Сатана на пушечний вистріл до нас не підійде. У нас з ним ніяких жартів, ніяких спільних справ ніколи не буде. Ніякі хвороби, ніякі непрощення, ніяка злість, ненависть, нічого, навіть згадується цього у нашому житті не буде. Ми це сьогодні сповідуємо і приймаємо. Амінь. Давайте помолимося. Отець, ми благословляємо Твоє святе імення, ми просимо Тебе, допоможи нам жити в годне Тобі життя, воздавати Тобі хвалу, славу і честь на всякому місці і з усією серйозністю відноситись до спасіння людей, до почуттів інших людей. Ми молимося про те, щоб з серйозністю відноситись до покликання, до сімейного життя.
Я молюся, Господь, щоб кожен з нас стояв твердо в позиції влади і не давав місця сатані в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Небесний Отець, за Твою милість і доброту і просимо Тебе, допоможи нам рухатись в цьому напрямку все життя, напрямку виконання волі Твоєї, все наше життя. Амінь.